Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест в Фонтейні «Велика пригода Нарцисенкрейції». Це великий квест з багатьма завданнями. Ми пройдемо два сьогодні, інші в наступних відео. Тож починаємо, телепортуємось до фонтейну телепорту Чемін де ла Спор. Пливемо до розщелини та пропливаємо через арку. Там ви зустрінете Океаніда Ен та почнеться кат-сцена. Ви дізнаєтесь, що вам потрібно врятувати принцесу у великій вежі, яку охороняє дракон, а ви герой, який її йде рятувати. Після розмов пливемо далі і з правої сторони активуємо телепорт. Пливемо до маркера. Буде діалог. Після пливемо до бар'єру та рятуємо міміка. Після діалогу рушаємо далі рятувати Аллу. Б'ємо по блакитному кристалу, щоб він став жовтим та активував міст з бар'єрами. Але будьте уважні, у вас будуть летіти снаряди бульбашки форту. Якщо він у вас потрапить, ви повернетесь до точки старту. Ховайтесь від нього за стінами чи колонами. Йдемо рятувати наступного персонажа. Але будьте уважні, обов'язково йдіть за маркером. Активуйте його, щоб отримати скриню. Якщо не активуєте, скриня не з'явиться. Тож, якщо ви пропустили, повертаєтесь, як я, і проходьте за маркером.
Розмовляємо з Жакко. Щоб дійти до наступного місця, нам знову потрібно активувати кристали та ховатися від бульбашок. Будьте уважні. Активуємо, переміщуємось. Ховаємось від бульбашки. Забираємо гідрокул. Знову ховаємось. Та активуємо наступний міст. Активуємо гідрограном. Підходимо до нього та натискаємо F на клавіатурі, якщо ви граєте з комп'ютера чи ноутбука. Та б'ємося з ним. Йдемо до бар'єру та переміщуємось до наступного місця. Тут, перш ніж активувати міст, заберемо скриню. Йдіть до ліва, рухаємось за маркером та забираємо скриню у бульбашці. Вона вас перенесе назад, але то нічого, тут недалеко. Ще зверху на колоні є мора, можете її забрати. Йдемо далі, активуємо місто, ховаємось від бульбашок. Тут буде трохи складно потрапити до них, коли ви вже наблизитесь. Тому я покажу, як можна швидше зробити це без нервів, але ви можете йти як належно, за кристалами. Тож, спочатку йдемо сюди. Якщо він у вас потрапить, то перемістіть до початку завдання, як трапилося і зі мною.
Отже, вам потрібно долетіти до протилежної стіни та піднятися до нього збоку. Там ви можете без проблем його активувати F. Перемагаємо та переміщимось до наступного завдання. Тут також можна пройти набагато легше та швидше. Я покажу як, а ви можете йти за квестом. Йдемо до бульбашки, вона буде з правої сторони. Забираємо скриню. Біля неї з'явиться портал з переміщенням, він нам і потрібен. Ось він. Але спочатку заберемо мору. Вертаємось до порталу та переміщуємось. Знову переміщуємось. Забираємо мору та знову переміщуємось. Зверху буде випробування. Ви можете пройти зараз, але можете і пройти потім, повернутися після квесту. Тож, йдемо далі. Стрибаємо, забираємо мору та біжимо зверху до кінця. Отже, вам потрібно стрибнути та активувати гідрограном, підлетівши до нього та натиснувши F. Головне, не поспішайте та будьте уважні.
Після бою розмовляємо з Морі, б'ємося з ним та після отримаємо скриню. У бульбашках збоку також буде скриня. На цьому перший акт квесту завершиться. І ми переходимо до другого етапу, другого акту завдання світу «Історія принцеси та загону героїв». Йдемо до маркера та переміщуємо до наступного завдання. Під час переміщення забираємо гідрокул. Активуємо телепорт. Тут буде також кат-сцени з діалогами. Нам потрібно буде розблокувати скриню зверху, яка зачинена бар'єром. Але спочатку заберемо гідрокул та іншу скриню. Стрибаємо донизу, до гідрокула. Потім стрибаємо до бульбашки. І телепортуємося назад до телепорту, бо вода зникне і ми не зможемо піднятися. Отже, пливемо до найближчого завдання. Тут усе просто. Активуємо кристал, щоб він став жовтим, і все. І пливемо до наступного. Запливаємо у вікно, беремо силу у кита та випливаємо збоку.
Силою кита розправляємось з ворогами. Після перемоги кристал сам активується, тому рухаємось до наступного кристалу. Щоб його активувати, пропливаємо знизу, там буде прохід. Ось ми й розблокували скриню, залишається забрати призи та рухатись до наступного завдання та квесту. Тут буде діалог. Після діалогу відчиняться двері. Йдемо за маркером. На нас чекає битва з Океанідом. Після перемоги та діалогу на нас чекає перехід до третього акту «Історія Анн». Але це ми вже пройдемо у наступних відео. Тож до зустрічі, сподіваюсь, вам було цікаво!